Усім привіт, дорогі мої друзі. Як ви пам'ятаєте, в мене що то була колекція динозаврів. Да. Скільки там 40 з чимось динозаврів, то в мене три нових. Дуже нових. А один самий-самий-самий новий. Перший це Becklespinax. У нього можна подвигати ось так от руки. Ну, то есть кожну руку. Ось так от, та, знаєте, ось так от крутити. Добре. У нього два колесика. Ось так от вниз. А якщо підняти колеса наверх, то у нього підніметься ось тут от шипи. А якщо обратно вниз, то вниз. QR-код тут. Перевернутою стороною чомусь. Ноги те ж саме теж можна подвигати. Три батарейки маленьких цих. Ну, як ще їх назвати, коли вони справді маленькі? Завжди, коли колесики вниз, він типу робить такі кусання. Окей. Наступний динозавр. Це другий, це теж із нового фільму, це спінозавр. Три, то есть, я колись просто це колесико ось так от бам-бам-бам-бам робив. Так, перше, що я покажу на цьому динозаврі, це самий новий QR-код, теж як у тому на Сотоцератопсі. Руки теж саме, як у Becklespinax, можна казати, або Спінакс. Якщо ти ось сюди нажмеш, то він буде робити ось так от. Він живий, але в мене зараз питання. Зараз. Ось. Він живий. У нього маленькі батарейки, не такі дуже, так сказати, рухи, котрі прям такі ух роблять, да. Він дуже крутий, що він реально просто ось так от робить, та все. Ладно. У нього гребінь теж, як у фільмі, типу ось такий. Та можна самодільно ось так от робити, типу хвостом. А тепер теж з нового фільму Мутант Рекс. Батарейки огроменні, три. Зроблений у Китаї, QR-код ось такий самий. Але йому теж руки можна ось так от типу робити. Ну, тобто не типу, а можна. Людину можна ось так от тримати та робити ось так от. Та у нього є ці режими. Режими крестик, крестик, нолик та паличка. Крестик — це він ось так от по обичному типу трясеться.
І в кінці теж буде інтересно про нього. Потім є нолік, він так от по-обичному робить, тобто без батарейка не трясеться. А потім є паличця. Воно ось так от. Та в кінці ще трохи. Потім є трясеться, трясеться. Вже такий таран, таран, і ось так от по-обичному. А потім є просто. А потім, ну, то есть, ось так от, і потім просто трясеться. Теж прикольно, що режими, режими, режими переключати. А тепер саме неулюблене. Як можна улетіти на луну? Лю-лю-лю-люну, луну. Луну, лю-люну, лю-лю-лю-лю. Чекайте, я знаю, як це робиться краще. Ось так от, ось так от, ось так от. Ставимо людину. Ось так от. Дуже, дуже прикольно. Adiós, amigos.